Привіт! Маю сьогодні натхнення спробувати новинку наступного каталогу – сяючу тональну основу Illuskin. Багато хто з вас знають, люблять і пам'ятають тональну основу The One Illuskin Aquaboost. Ось вона так виглядає зараз. От на зміну цій тональній основі, бачите, в наступному каталозі прийде ось така тональна основа. Вона буде мати назву тональна основа з ефектом сяйва The One Illuskin Glow Reflective. О, тобто сяюча тональна основа The One Illuskin. Ось в цьому каталозі зараз діючому, ось, бачите, ось, є пробнички. Я замовила собі такий пробничок. Бачите, класно, він приходить в такому конвертику і сам пробничок. І хочу його спробувати перед тим, як рекомендувати чи не рекомендувати нову тональну основу, сяючу тональну основу The One Illuskin. Так, моє обличчя чисте і зволожене легким тональним флюїдом. Я беру пробничок. Ось. Ще раз показую, як він приходить в такому гарному конвертику, де описані відтінки, зовнішній вигляд майбутньої тональної основи. Я взяла на пробу відтінок слонова кістка. Light Ivory Neutral. Чому слонова кістка? Тому що це найпопулярніший тон і дуже зручно порівнювати слонові кістки різних тональних кремів. Отже, я беру той пробничок і надрізаю. Наносити я, напевно, що буду пальцями, щоб відчути текстуру цього крему, але зазвичай таку тональну основу, якій властиве покриття середньої степені щільності, я наношу от з таким спонжиком. Він допоможе прибрати зайвий блиск і рівномірно розподілити основу по обличчю. До речі, в наступному каталозі, коли ви будете замовляти, і якщо ви будете собі замовляти цю тональну основу, ось такий набір спонжиків вам піде у подарунок в разі придбання тональної основи. Тут є 4 штучки. Отже, давайте, я відкрила, дивимось. Так, дивіться, ось пробничку. Зазвичай тої кількості, що є в пробничку, тут 3 мл вистачає на 3-4 нанесення тої тональної основи. Давайте подивимося, перш за все, яка вона за текстурою. Щось я дуже погано її відкрила. Дивіться. Досить щільна, бачите, вона не виливається, але вона й була. Це кремова тональна основа з досить щільним покриттям, і вона не витікає. Ось, дивіться, бачите? Так, показую відтінок одразу. Ну, така, знаєте, слонова кістка така щось досить темна. А ну-ка. Ось, бачите, на обличчі.
Ну, такі досить темна. Але по обличчю розходиться добре. Я вже бачу, що по структурі, по консистенції вона така сама, як Aquaboost. Але, дівчатка, я пам'ятаю і користувалася Aquaboost ще попереднього випуску. Не тією, що зараз ще є в продажу, а ось такою з синім ковпачком. І наскільки я пам'ятаю, ця перша Aquaboost, вона була ніжніша і трошки більш зволожуюча, ніж оця друга. Її наступниця, оця, котра зараз в продажі є, вона мала трошки більш щільну текстуру і такий трошечки-трошечки, але пудровий фініш. Оця перша Aquaboost, вона більш схожа на цю, що буде зараз, бо вона розподіляється по обличчю дуже кремово і дуже гарно. Гладенько, аж прямо як дуже комфортно і моментально вирівнює тон шкіри. Ну, в моменті, ото раз, розподілилася, пристосувалася під тон шкіри, розгладило, зволожило. Так, зараз нанесу далі. Дуже добре, кстати, руками, пальцями наносити. Не знаю, чи потрібен буде вам спонж. Ось дивіться, показую. Вона дуже пластична. Знаєте, по відчуттям і по комфорту нанесення це як наносиш флюїдний крем. Вона не жирна, але вона одразу дає шкірі відчуття зволоженості і свіжості. Вона не блищить. В ній нема сяючих частинок. Як то можна подумати, що вона, якщо вона, що тут написано, з ефектом сяйва і називається Glow Reflective, тобто світловідображаючі, тобто світловідбиваючі частинки в ній є, вона буде світитися, але вона не світиться. Знаєте що? Вона надає просто шкірі такого сяючого вигляду. Не за рахунок сяєння, а за рахунок вирівненого тону і однорідності. Ну і, звичайно, зволоженості. Як тільки ви наносите щось зволожуюче на шкіру, вона одразу виглядає набагато молодшою. За рахунок чого? Ну, звичайно, що зволоження воно розгладжує шкіру, прибирає дрібні зморшки.
Так, дівчатка, слонова кость – ідеальний відтінок. Все, в мене навіть немає ніяких питань. В мене навіть немає ніяких питань. Ми замовляємо слонову кость. Ось. Де вона? Нейтральний відтінок. Дуже гарно підлаштовується під тон шкіри. Так, покриття. Що стосується покриття? Покриття. Воно заявлене як від легкого до середнього. І так воно і є. Воно не є легке, бо воно одразу перекриває невідповідності кольору на шкірі. Знаєте, там десь вона може бути світліша, там темніша, там якась плямочка, там якесь почервоніння, там якесь ще щось. Воно вирівнює. Тон однорідний, але прозорий. Знаєте, як не маска на обличчі, а такий легкий серпанок. Я не знаю, якщо є якісь недосконалості на шкірі, чи воно скриє. Навіть не знаю, куди би вам... Де в мене таке відшукати? Завдяки віку, я не знаю, в мене вже немає ні прищів, нічого. Або гарного догляду. Мені дуже подобається ця нова тональна основа. Знаєте що? А ще більше мені подобається те, що в ній буде сонцезахисний фактор. А де він, до речі? Чи не буде? Так, почала говорити про сонцезахисний фактор. Переглянула наступний каталог, і я не бачу там позначки, що в цій основі буде SPF. Минула основа Illuskin Aquaboost мала потужний сонцезахисний фактор SPF 20, так же, як і її попередниця SPF 20. За що я дуже любила цю тональну основу носити влітку. Це дуже класно, коли ти маєш сонцезахисний фактор у тональному засобі. Тобто тобі не треба піклуватися про те, щоб твій денний крем містив сонцезахисний фактор. Тоді ти можеш користатися легким флюїдом і зверху тональною основою і бути впевненою, що твоє обличчя захищене. Ця тональна основа не містить SPF. Або містить, але про це не вказали в каталозі. Я ж вже про це дізнаюся на презентації цієї тональної основи, на початку цієї тональної основи на початку каталогу. Але за винятком того моменту, що ми ще не знаємо, чи є в ній SPF, чи немає в ній SPF, ця тональна основа надзвичайно гарна. Я її рекомендую тим дівчатам, які як і я, люблять гарно зволожене, рівномірно висвітлене, рівномірно затоноване обличчя. Таке, що не виглядає як маска, і такий макіяж, який вас молодить. А ефект омолодження, я думаю, що буде вітатися всіми дівчатками, починаючи з 30 років. Це нікому не завадить. Дивіться, ця тональна основа не забивається в пори, вона лежить на поверхні, вона розгладжує, вона не має пудрового фінішу, але разом з тим вона не має вологого або сяючого блиску. Тобто ваше обличчя виглядає дуже природно, зволожено і світлим. Знаєте, я не знаю, Glow Reflective – це внутрішнє сяєння. Знаєте, це молода шкіра, яка просто сяє здоров'я. Ну, ефект дуже класний. За винятком того, що в ній немає SPF. Або є, або нема. Але, дівчатка, будь ласка, в цьому каталозі, цьому, ні, це наступний, в якому ви зможете заказати повний розмір, а в цьому, що зараз ви ще можете замовити собі пробники і спробувати цю тональну основу і визначитися для себе, чи вона вам потрібна, чи ні. Я вважаю, що вона потрібна буде всім. У будь-якому випадку, колись і якось у нас, дівчат, є такі моменти, коли треба виглядати дуже гарно, але не нагло. Тобто, щоб ваше обличчя було таке, ніби воно ваше і є, і ви не намагалися нічого з ним зробити. Але воно буде молодим, воно буде сяючим, воно буде здоровим і воно буде виглядати просто чудово. Так, дівчатка, будь ласка, корекція. Від легкої до середньої, я би сказала, що більш середня, сяюче обличчя, зволожене, наповнене здоров'ям і з внутрішнім відблиском. Дуже класний ефект. Отже, дівчатка, будь ласка, ще раз новинка наступного каталогу. Ось вона. Тональна основа з ефектом сяйва The One Illuskin Glow Reflective. Ось пробничок. Моя порада пробувати і користуватися. Будь ласка, замовляйте пробнички, тестуйте і користуйтеся. Дякую за увагу. Па-па!